Вас вітає Луч. Показуємо лот номер 5, в якому 40 одиниць. Ціна за одиницю 15 євро. Розпочинаємо все з костюму. Тут буде жіночий одяг більших розмірів. Так, перше у нас іде піджачок та спідничка. Це такий комплект, квітковий стиль. Бренд в нас тут Elisa Fanti, 42 розмір. Далі. Така подовжена водолазочка. Трікот. Бренд говорить сам про себе. Він використовує дуже якісні матеріали. Так, трикот, палацо штани. В дуже приємному кольорі. Так, далі. Така сукня тепла, спинка чорна, спереду є такий принт. Далі сукня. Зверху в нас мереживо, дуже ніжна. Бренд в нас тут розкішний персиковий колір. Кардіган такий, акцентні рукавчики, подовжений бренд. Далі костюмчик, який складається з штанів, горошок та піджачка. Тут у нас іде 50-й розмір. Дуже трендова така модель і трендовий принт. Далі звіриний принт. Така футболочка з подовженим рукавчиком. Далі йдемо. Така повсякденна кофтинка в чорному кольорі. Має акценти. Бренд Elisa Fanti. Далі. Штани теж більший розмір, 54-й. Elisa Fanti бренд. В дуже приємному кольорі. Мають блискітки. Далі. Сукня з коротким рукавом. Цікавий такий верх. Бренд в нас іде Чіккод. Tricot. Twinset. Такі лосини. Приємний принт. Далі. Така блузочка подовжена. Теж перегукується квітковий і тваринний принт, має блискітки. Далі. Спортивний костюм, більший розмір, бачимо. Він може бути як і на повсякдення, так і для занять спортом. Такий невеличкий логотипчик, він у нас є в кожному лоті, майже в кожному лоті. Далі. Дуже така цікава сорочка. Комір. Суперова взагалі. На тілі вона сяде взагалі суперово. Так, далі. Звіриний принт. Спідничка. Легенька. Далі. Сорочка. Має дуже такий цікавий комір.
Кофтинка теж більш як під спортивну, подібна до рожевого спортивного костюма. Далі сукня. Ви бачите, що тут менше таких розмірів маленьких. 42-й, наприклад, розмір. Іде ця сукня, вона така вільна. Далі маєчка. Сукня. Бренд Elisa Fanti. Шикарна сукня, відкриті такі плечі. Паєтки дуже гарно переливаються. Більший розмір. Тут у нас іде 54-й. Tiziano Santandrea. Далі. Elisa Fanti. Elisa Fanti. Легесенька, просто суперова. Такий розріз цікавий, підкладочка. Просто супер. Elisa Fanti, кофтинка. Піджачок такий в смужку. Діловий більш стиль. Має дуже гарний такий візерунок. 52 розмір. 48-й теж розмір, великий такий. Класно тягнеться також. Tiziano Santandrea. Далі спідничка мережевна. Мережева зараз в тренді. Просто суперова її довжина. Так, більш така повсякденна. Навіть дуже гарно буде перегукуватися з піджачком. Тут у нас такий подібний, бачите, візеруночок. Дуже класно, до речі, можна поєднати. Штани легесенькі. Тут у нас Tiziano Santandrea. Далі така більша блуза. Знизу має мережево, принт. Кардіганчик подовжений. Спереду має кишеньки, такі манжетики. Так, без рукавчиків така блузочка. Тут у нас іде натуральна шерсть в складі. Дуже приємна м'ягесенька тканинка. Так, водолазочка має контрастні рукавчики і таку горловинку. Так, далі, нагадую, 15 євро за повноцінну таку одиничку верху. В складі є шерсть, має спереду кишеньки на замочку, також має такі ще застібки. Суперово взагалі на таку пізню осінь. Так, далі сукня. Можна підкреслити гарно талію довжини максі. Така легенька кофтинка. Має акцентні такі, типу як брошки.
Бренд. Легесенька, суперова. 56-й, наприклад, розмір. І ось така теж кофтинка. Теж як на пізню таку осінь. Теж в складі має шерсть. Так, шерсть. Має такі приховані кишеньки взагалі. Так, вся детальна інформація про лот буде прописана також знизу під цим відео та контакти наших менеджерів, з якими ви зможете зв'язатися для уточнення інформації.